Приватний сектор, 5 хвилин до моря. Мабуть, це був би чудовий район, якби ми жили в якомусь курортному містечку. Та ми у Нікополі, і такий привабливий район має свої мінуси. З одним із них зіткнулись його мешканці похилого віку. Річ у тім, що їх домівки розташовані дуже далеко від зупинки автобусів. Тож, щоб добратися до неї, вони витрачають чимало сил та часу. Якщо хтось підвезе – добре, а як ні, то хвилин 40 або годину вони йдуть лишень до зупинки. А йти треба як не за продуктами, так в аптеку або лікарню. З проханням провести хоч один автобусний маршрут по сусідній з ними вулиці і, відповідно, зробити ближче зупинку, мешканці звертались до влади. Тричі писали листа. І відповіді приходили, що треба зачекати прийняття бюджету. Навіть приїжджала комісія оглянути вулицю, яка пропонувалась під автобусний маршрут. Остаточну відповідь отримали у травні. Коштів в бюджеті на такі потреби не виділено. Це, звісно, викликало обурення у мешканців. Та в виконкомі розводять руками. Для того, щоб провести автобусний маршрут по новій дорозі, щоб мешканцям було ближче йти до зупинки, дороги мають відповідати певним стандартам. Тут такого нема. За приблизними розрахунками, щоб виконати всі необхідні роботи для проведення додаткового автобусного маршруту, необхідно 8 мільйонів гривень. До того ж, транспорт – це бізнес-структура, і вона не має права працювати зі збитками. Тож для виділення маршруту необхідні неабиякі причини. Наприклад, постійний великий потік пасажирів, який компенсував би витрати транспортника. Загалом в виконкомі вивчається можливість проведення маршруту по вулиці Лапинській. Та це великий і витратний спектр робіт, і поки місто не може собі цього дозволити. Тож чекати автобусу біля свого будинку мешканці Лапинки будуть ще довго.